Сьогодні своє професійне свято відзначають люди, чия головна мета – відновити справедливість. Це працівники карного розшуку. З одним з таких ми сьогодні і поспілкуємось. Доброго дня!
Доброго дня.
Які справи найчастіше ви розкриваєте?
Сектором кримінальної поліції Подільського районного управління поліції розкриваються злочини різного характеру. А саме, сюди входять крадіжки. Це найчастіший вид злочину, який, можна сказати так, процвітає на території Подільського району. Грабіжі, розбої. Також розкриваються злочини у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, злочини у сфері незаконного обігу зброї та боєприпасів, які є актуальні на даний час в період дії військового стану на території України. Також розкриваються карним розшуком злочини особливо тяжкі. Сюди відносяться вбивства та тяжкі тілесні ушкодження, які в подальшому можуть повлікти смерть потерпілого.
Карний розшук – це той відділ, де вам постійно приходиться дивитися інколи навіть в вічі смерті і дуже часто в вічі правопорушників. Але все ж таки, що вам найбільше подобається у вашій професії?
Сама професія – це різноманітна, різноманітна за того, що хоча усі злочини однакові згідно Кримінального кодексу України, але у кожному злочині різні фігуранти, різні характери, різні способи, способи скоєння цих злочинів, ну і, відповідно, різні способи розкриття цих злочинів.
З початком війни пріоритети у вашому відділі змінилися чи ні?
Змінилися пріоритети у плані розкриття злочинів у сфері незаконного обігу зброї та боєприпасів. У зв'язку з тим, що на даний час на території України діє військовий стан, є особи, найчастіше це військовослужбовці, які, приїжджаючи в відпустку або якесь відрядження на територію Подільського, обслуговування Подільським районним управлінням, привозять з собою різноманітні, ну, різноманітні види зброї, зброї або боєприпасів. Ну, це ускладнює, ускладнює роботу, працюємо в цьому напрямку.
Останнім часом, я так розумію, вашим відділом були розкриті дві такі справи, які знайшли дуже великий розголос. Скажіть, будь ласка, як вам це вдалося?
Щодо першого злочину, це вбивство військовослужбовця. Хочу відмітити роботу усього особового складу сектору кримінальної поліції, тому що спрацювали дуже злагоджено, дуже миттєво було встановлено особу, яка скоїла цей злочин, було його затримано згідно статті двісті восьмої ка пе ка України, це вже слідчим відділом було його затримано.
е, та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Щодо злочину, який був скоєний на території Ананьївської е, об'єднаної територіальної громади, е, особу було, е, було встановлено за декілька годин. Е, І також його відпрацьовано, поміщено в ізолятор тимчасового трима- тримання згідно К П К України.
Мені здається, що працівники карного розшуку – це ті люди, які дуже вміють логічно мислити, які вміють ем, продумувати багато чого наперед. Тобто вони мають такі особливі властивості, які, можливо, навіть не кожна людина має.
Ну, я, я думаю, що особливі властивості є у кожного працівника карного розшуку, тому що е, приходиться е, де, деякі рази мислити як е, особа, яка скоїла злочин, для того, щоб е, розкрити цей злочин та затримати цю особу, яка е, його скоїла.
Ми знаємо, що дуже часто поліцейським приходиться бути в зоні бойових дій, і ви теж там були і не один раз.
Да, був у складі зведеного загону е, ГУНП Одеської області на території Херсонської області, виконували свої функціональні обов'язки. Сама специфіка роботи там трохи інакша, тому що е, ми виїжджали та фіксували, е, фіксували сліди е, військових злочинів.
Роль поліцейських змінилася з початком війни?
Не змінилися м, е, наші функціональні обов'язки, їх тільки збільш- збільшилось в зв'язку з військовим станом.
Якби е, сталося так, що вам прийшлося змінити свою професію, ви б хотіли це зробити?
Ні. Ні, хо- не хотів би зробити.
Незважаючи на те, що вона така зовсім не із легких.
Ну, мені подобається ця робота.
Сьогодні ми зустрічаємося з вами в день вашого професійного свята, тож бажаємо вам і всім вашим колегам здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба над головою, виконання всіх завдань на самому високому рівні.
Спасибо. Дякую вам.
Користуючись нагодою, ви теж можете привітати всіх, хто працює в карному розшуці.
Хочу поздоровити всіх своїх колег е, по всій Україні, не тільки Подільську, е, сектору кримінальної Подільської ОРУП, але усіх е, колег на території України. Хочу побажати їм наснаги та оперського фарту, як у нас кажуть.